22 листопада відбулося чергове засідання робочої групи творчого конкурсу на визначення логотипу та слогану міста Прилуки «BREND рідного міста», ініційованого управлінням економіки. Хоча ще під час святкування Дня міста повинні були назвати імена переможців, вибирати кращий ескіз продовжують і досі. Заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко підкреслює, мешканці активніше взялися до творчості лише в другій половині вересня, коли конкурс вирішили продовжити. Адже влітку пропозицій не було взагалі. І ось на кінець жовтня маємо 30 пропозицій. Два десятки у зв'язку з недотриманням умов конкурсу довелося відсіяти. Решту робіт розмістили на офіційному сайті, де шляхом голосування визначали кращих з кращих. Але десяток робіт на місто з шістьма десятками тисяч населення малувато.
Соти відсотки від загальної кількості. Якщо навіть взяти серед молоді, знову ж таки, це дуже-дуже і малий, невеликий показник. Все-таки, аби було більше учасників і більша кількість запропонованих варіантів, то навіть їхнє об'єднання в єдиний дало б кращий варіант нашого майбутнього бренду міста.
Переглянувши запропоновані варіанти, робоча група перейшла до жвавого обговорення. Неозброєним оком видно, цим людям не байдуже до бренду рідного міста, адже докладно зупинялися на перевагах і недоліках мало не кожного варіанту. Найбільш вдалими назвали три, але і їх було вирішено направити авторам на доопрацювання. Правди ніде діти, 100% підходящого варіанту поки що немає.
Люди, які мають гарні ідеї, на жаль, не вміють їх втілити на папері. Тобто не вміють малювати, не можуть користуватися комп'ютерною технікою, тобто програмним забезпеченням.
Робота, звісно, не з легких, але заради Прилук можна постаратися. На найближчій сесії, ділиться Олександр Сивенко, обрані і допрацьовані авторами зразки брендів будуть представлені депутатам. Якщо ж навіть в результаті наступного інтернет-голосування на офіційному сайті не оберемо кращих, доведеться запрошувати фахівців зі створення бренду.